За березень перша черга виплати всіх державних допомог вже отримана шосткинцями. Про це повідомила начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Нейметенко під час апаратної наради при міському голові. Виплати отримали 5395 осіб на загальну суму 13 мільйонів 700 тисяч гривень.
Також замовлені кошти, вони нараховані, замовлені на допомогу другої черги особам з державного бюджету на 1 мільйон 100 тисяч. Також було проведено внесення до єдиної бази державної даних 183 жителям нашої громади будуть нараховані кошти за те, що вони безоплатно розмістили 370 внутрішньо переміщених осіб.
З початку місяця до бюджету громади надійшло доходів у сумі 12 мільйонів 800 тисяч гривень. Це складає майже 30% від плану місяця. Про це проінформувала тимчасово виконуюча обов'язки начальника фінансового управління Іоланта Долгіх. Щодо роботи ЦНАПу, то від 13 березня стала доступна послуга реєстрації місця проживання та зняття реєстрації з місця проживання по місту Шостка.
Звертаюсь до громадян, щоб не створювали в перші дні великого натовпу. Ми всіх приймемо поступово, всім надамо всі необхідні послуги.